Але ви прийшли не в Росію розказувати, щоб вони склали зброю. Ви прийшли українцям розказувати, що вони неправильно роблять, що вони воюють з Росією. Правильно?
Знаєте, в наш час, в тій самій Російській Федерації, наших братів і сестер саджають за те, що вони відмовляються підтримати бойові дії. Війну.
Та ти що?
Так?
Ну то чому ви тоді не виїхали в Росію, щоб там протестувати і з таким плакатиком, коли настане мир? Чому ви не стали коло путінської хати? На Красній площі, чого ви там не стали?
А скажіть, будь ласка, а Ісус протестував?
Я вас запитав конкретно, чому ви не поїхали в Росію, там, де мучать ваших братів, і не стали на захист їх за мир? Бо там це не можна робити. А тут можна. Тому що українська нація демократична, вам дозволяють тут бути зрадниками на своїй землі. Ви не берете участь у захисті своєї батьківщини. Ви навіть їй не допомагаєте нічим. Взагалі вас це не стосується. Ви тут такі всі не от мира сего, ви тут такі супердуховні, коли ваших братів і сестер вбивають. Ти ж сама втекла від війни, від російського агресора.
Так, ви знаєте, і мене прийняли наші мої брати та сестри.
А не твої брати і сестри військові тебе захищають, щоб москаль не запхався у твою Одесу, не зруйнував твою хату. Вони твої брати і сестри чи ні, військові України?
Ну, я кажу про свідків Єгови.
А військові, які захищають твою Одесу і твою хату.